9 лютого відзначається день перенесення мощей святителя Іоанна Златоуста. Тому сьогодні коротенька біографія цього святого. Іван Золотоустий народився у 347 році, помер 14 вересня 407 року. Іоанна Золотоустого можна охарактеризувати як блискучого оратора, адвоката і релігійного полеміста. Це надзвичайна за колоритом постать, яка виділяється серед низки непересічних мислителів і проповідників християнської церкви. Святий прославлений у лику святителів, учителів і чудотворців. Понині в церквах відправляється літургія Іоанна Золотоустого. Разом із Григорієм Богословом і Василій Великий вважається одним із трьох головних отців церкви у православ'ї та у східних католицьких церквах. Іван Золотоустий відомий не лише віруючим християнам. Його спадщиною цікавляться, захоплюються навіть світські науковці-літератори, а останні його слова на цьому світі, слава Богові за все, сказані у вигнанні та страшних фізичних муках, стали справжнім символом віри та незламності. Іван Золотоустий народився 347 року в Антіохії на Сінгонській вулиці, де, за переказами, певний час жив апостол Павло. У той час близько половини з 200 тисяч антіохійців вважали себе християнами. Батьки Золотоустого також сповідували християнство. Батько Івана був значним воєначальником, але помер, коли Іван був ще дитиною. Тому виховувала майбутнього святого мати Анфуса. Вона всю себе присвятила синові, а головне, вона розуміла важливість навчання, оскільки у той час за розпорядженням імператора Юліана у християнських школах заборонялося викладання вищих наук, вона змушена була віддати Івана на навчання до язичницьких вчителів, перед тим виховавши в синові любов до своєї віри та посіявши у його душі знання священного писання. 20-річний святитель, закінчивши курс навчання, не одразу пішов шляхом служіння Богові. Він зайнявся адвокатською практикою. На той час ця професія для людини, що володіла словом і мала амбіції, давала змогу легко досягнути успіху. Серед отців церкви, які пройшли такий же шлях, були і Василій Великий, і Амвросій Медіоланський. Після кількох років адвокатської практики Іван твердо вирішив змінити світський одяг на чорне вбрання християнина. Сталося це під впливом його товариша дитинства Василя, який був ченцем. Пізніше у своїй відомій книзі про священство він так згадував свого приятеля, що змів вплинути на його вибір.
Багато було у мене друзів, щирих і вірних, які знали та непорушно дотримувалися законів дружби, але з багатьох один перевищував всіх інших любов'ю до мене. Він завжди був спільним супутником моїм. Ми вчилися одним наукам і мали одних і тих учителів, з однаковим бажанням і ревністю займалися красномовством, і однакові мали бажання, що витікали з однакових занять. 26 лютого 398 року Іван був висвячений патріархом Олександрійським Феофілом у храмі Святої Софії Царгородської у сан архієпископа Константинопольського. Він не бажав цього підвищення та не хотів розлучатися зі своєю батьківщиною. Знаючи це, сановники імператора Аркадія, який прагнув бачити на патріаршому престолі чудового оратора, виманили Івана за місто під приводом відвідання святих місць, посадили в колісницю та проти волі привезли до столиці, де Аркадій особисто у Багряній палаті імператорського палацу повідомив свою волю. У Константинополі правління на найвищому церковному престолі імперії Золотоустий почав із радикальних кроків, обумовлених його любов'ю до аскетичного способу життя. За свідченням історичних джерел, він наказав винести з багатих патріарших покоїв килими, коштовні меблі, різні прикраси та продати їх. На отримані гроші побудував дві лікарні, а що залишилося, роздав жебракам і знедоленим. Дійшло до того, що частина єпископів церкви, тієї партії, що була незадоволена рішучою політикою Золотоустого з очищення церкви та наведенням у її житті порядку, за підтримки імператриці провела собор в Дубі, передмістя Халкідона, на якому позбавила його сану патріарха. Народ тоді захистив улюбленого пастиря, прийшовши під мури імператорського палацу. Влада, боячись народного гніву, повернула святителя та скликала собор у Константинополі, де відмінила всі постанови собору в Дубі. Мир запанував ненадовго. Через деякий час імператриця Елія Євдоксія знову зібрала на собор невдоволених єпископів, які вимагали від імператора, щоб той своєю владою змістив патріарха. Зрештою його заточили під домашній арешт, який він напередодні Пасхи порушив, аби хрестити новонавернених. Це ще більше розгнівило владу та дало підстави 9 червня 404 року арештувати та вислати його з міста. Спершу місцем його перебування влада визначила містечко Кукус у Малій Вірменії. Здоров'я Івана було підірване, і під час конвоювання до чергового пункту заслання він помер 14 вересня 407 року у страшних фізичних муках, але сильний духом і словами на устах: «Слава Богові за все!»
Святий Іоанн Златоуст, як твердять дослідники його життя, був єпископом 9 років і майже 7 місяців, з яких 3 роки та 3 місяці провів у вигнанні. Місцем його смерті вважають Комани Понтійський, біля сучасного селища Гюменек, поблизу міста Токат, Туреччина.